Виконуємо номер тридцять шість із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер тридцять шість із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім». Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дві сторони трикутника дорівнюють дві цілих сім десятих сантиметра і шість цілих три десятих сантиметра. Якому найменшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Приступаємо до виконання. Пригадаємо наслідок із нерівності, із теореми про нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін і більша за модуль їх різниці. Тому у нас А буде більше за модуль різниці шість цілих три десятих і дві цілих сім десятих і менша за суму шість цілих три десятих і дві цілих сім десятих. Рахуємо шість цілих три десятих відняти дві цілих сім десятих, отримаємо три цілих шість десятих. А сума у нас дев'ять цілих. Стоїть питання, якому найменшому числу сантиметрів. Найменше це буде більше, ніж три цілих шість десятих ціле. чотири. Найменше ціле число, що задовольняє нерівність чотири. Записуємо відповідь чотири сантиметри. Номер тридцять шість із, під, із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.